Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Hyundai Tucson 2017 року, бензиновий двигун з газом. Автомобіль офіційний, має повну сервісну історію, передній привід, фари з лінзою, два ключі, сигналізація Starline, на литих дисках. Диски у нас з резиною Hankook 17 радіусу. Автомобіль комплектації з датчиком світла, з блутусом. Є підігрів руля, підігрів сидінь, допомога при спуску з гори, парктроніки, клімат-контроль, гарний чистий просторий салон. Для задніх пасажирів є вентотвори. Газове обладнання встановлено замість запаски. Задній парктронік штатний. Варіант дуже цікавий, кого кросовер немалий. Чекаємо вас на більш детальніший огляд і тест-драйв в нашому автосалоні. Також є багато інших автомобілів на вибір.